Воїни десантно-штурмових військ України, я вітаю вас з вашим професійним святом. Божої благодаті, захисту. Ви мужні, ви найкращі, ви сміливі і завзяті. Ви гордість України. Святом вас, шановні! З повагою, Павло Зібров.
Слава Україні, коти і киці! Я Оля Цибульська, вітаю нас усіх, вас в першу чергу, професіонали, хлопці і дівчата, з Днем десантно-штурмових військ України. Бережіть себе, будь ласка, ми дивимося на вас, ви дивитесь на нас зі своєї висоти. І знаєте, що перемога зовсім близько, а ми тут тримаємося і віримо в вас як ніколи. Ще більше з кожним днем.
Десантно-штурмові війська Збройних сил України. Я, Григорій Решетнік, від усього серця вітаю вас з вашим днем. Я знаю, що ви найхоробріші, найвитриваліші, а найголовніше – вільні та незалежні, як і наша країна. Тому за будь-яких обставин, за будь-якої погоди, разом до перемоги. Бережіть себе, наші герої.
Щиро вітаю вас з Днем десантно-штурмових військ. Дякую вам за ваші хоробрі серця, силу духа та незламність. Кожен українець пишається вами та низько вклоняється за ваш героїзм. Бажаю, щоб не було жодних недосяжних висот для вас, а життєва енергія та сила духу ніколи не закінчувалися. Бережіть себе. Слава героям!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми з великим задоволенням вітаємо наші десантно-штурмові війська з професійним святом, хлопці і дівчата. Перш за все, ми вам кажемо велике дякую, бажаємо міцного козацького здоров'я і швидкої нам перемоги, бо істина проста. Нам в Україні панувати і панувати ми будемо.
На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Були, будуть спокон віків.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю богів війни, десантно-штурмові війська України із професійним святом. Це свято кожного дня, тому що ви обираєте хоробрість, незламність, сміливість, тому що ви найкращі. Дякую вам всім серцем за те, що захищаєте Україну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Привіт, це Велбой, і хочу поздоровити наших захисників, а конкретно захисників десантно-штурмових військ України із їхнім святом, побажати вам міці та подякувати за те, що ми можемо гуляти під небом нашим українським. І Тримаю за вас кулаки, хлопці, і гордий дихати з вами одним повітрям. Слава З С У!
Від щирого серця я, Світлана Тарабарова, мама двох дітей, вітаю всіх захисників та захисниць з Днем десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бережіть себе. Дякую, що ви у нас є. Дякую за службу, за відданість, за любов до України. Повертайтесь, будь ласка, додому живими і з перемогою. Це наказ, а накази потрібно виконувати. Обіймаю кожного. Слава Україні!
Наші воїни, дякую за вашу службу. Дякую, що ви захищаєте простори рідної держави. З Днем десантно-штурмових військ України!
Я хочу звернутися до захисників і захисниць десантно-штурмових військ. Дякуємо вам за все, що ви робите. Ви наші герої. З професійним святом вас! Дякуємо вам за те, що ви щодня наближаєте перемогу. Ну а ми, артисти і телеведучі, тримаємо культурний фронт. Разом переможемо. З святом вас! Слава вам, десантно-штурмові війська! Слава Україні!